Blackpink in Ukrainian. Blackpink in Ukrainian. Чемною не була завжди. Піджи стійка, візьми рушник. Хлопче, геть іди, мій чоловік. Клік, клек, барабім, барабум. Очі всі на мені кудись, коли йду ненавмисно. Так стається, що усі хлопці за сакромо. Пам-пам-пам, прам-пам, пара бара пам-пам-пам. Вболіває крута, о, так, так, так. Зніміть, ця кількість келихів шалена. Я скажу, що моє ім'я вже чули. Дженні. Світло танцполу оточує мене. Чорне й рожеве злилися у одне. Отак витріщайся відверто на мій рух. Я тарарарам-пам, тарарарам-пам, ту-ду-ду-бам.
Добре, я відчуваю настрій цей.
Добре, симпатія до тебе є.
Моя голова, почуття, затанцюймо разом так.
Бумбая. Я-я-я, бумбая. Я-я-я, бумбая, я, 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 я. Бум-бумба, бум-бумба, опа! Я, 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 я. Я, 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 я. Я, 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 я. Я, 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 я. Бум-бумба, бумба, я.
Blackpink in Ukrainian.
А, я візьму своє, не стій на шляху. Час іде, танцпол запалю. Палець уверх, слово гостре, з дев'яностих я жару задам. Кроки ще, кроки ще, опа, я Лембо. Буду твоєю, моя це потреба. Хочу піти, я сягаю мети. Як зупиниш, зустрінеш тут бррр, Рембо.
Руки твої вже тримають за мій стан. Вниз і уверх, знаю, хочеш ти мене.
Погляд твій вже сказав за тебе все, за все, те, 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 ту-ду-ду-пау.
Добре, я відчуваю настрій цей.
Добре, симпатія до тебе є.
Твій жар, почуття у цю ніч затанцюймо разом так.
Бумбая,
Thank you for completing today's commission.
я-я-я, бумбая.
Я-я-я, бумба, я, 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 я. Бум-бумба, бум-бумба, опа! Я, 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 я. Я, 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 я. Я, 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 я. Я, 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 я. Бум-бумба, бумба, я. Я відірвусь у цей вечір наперед. Знову мені радість голову зірве. Я розгуляюсь і не знаю, де кінець. Вперед, вперед. Я відірвусь у цей вечір наперед. Знову мені радість голову зірве. Я розгуляюсь і не знаю, де кінець. Вперед, вперед.
Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя? Оленятко тупу-тупу йде до нас без стуку-стуку, ріжки ходять вниз і вгору, чи приймають людську подобу?
Непримітна й тиха стала, проживе так зовсім мало. Покажи, на що ти здатна, гей, новенька.
Населяє дні вдень всеньку Японію. Крекер для оленів, ну вітає всіх. Олень то для нас товариш, козирів з родини бичі. Тільки-тільки разом все це парно парі. Аж до світанку танцюймо ми. У такт нам разом всі. Раз, два, три. Тільки ми чуєм це оно-но, ми не передбачим оленів ці дні. І цей авангард порядку хаосу більше доки. І ось ця звичка, перш ніж ти втямиш, оно-но, абсурдні безглузді олені в ці дні. Нечувано це, тож думки, правил тут нема, досить обмежень всіх.
Усмішка твоя мені сили дає. Можливо, долі шлях, то і є мама магія. У своєму серці кущі там бережу.
Поруч з тобою разом назавжди.
Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя?
А, ви, звісно, невчасно. Ви на самій межі. Ви хочете лють? Окей, тримайте лють.
Ну залітай, спробуй давай, вирівнятись рівнем. Здохнеш хіба, так собі план. Зупиняти бійню, не кровити у крові. Вічно на тефексі, я тебе банально б'ю, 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 є.
Вас на порталу я падла, стиду немає. Я на всі руші рушаю, запізно для привітання.
На-на-на-на.
Заряджена я з народження, драпай, б'ю на ушкодження.
Зла трошки, з дороги групі кращих будь не може. Я колисковою вируба гомінка наших слів Ти ще стоїш, то присядь, бо зараз побачиш, як задам дам дам. Хандріксу всі, як задам дам дам. Хандріксу всі, як задам дам дам. Наш край, а ти тікай, наш звук звідусіль луна. Підкрути, щоб не стихав. Хандрікс, дивись, як задам дам дам.
Я справа у тому, що йдеш по корону, що не по зубах.
Ми тут залишимось влада за тими, хто зміг себе стримать в руках. Нам на раз-два, хочем за хмари, виходимо зранку до заходу, за нами зіграй.
Викладем шлях, одні ми на тисячі мотилів в зеніті, ти з нами окай.
Ніж, глянц, туш, підбори, прикид часу вибуховий. Віку мило, я личко відперіщу. Розкажи, фронталко, хто всіх крутіше.
Ми, альо.
Я колисковою вирубав гомілка наших всіх луна. Ти що стоїш, то присядь, бо зараз побачиш, зараз побачиш. Як задам, дам, дам, не питай, покушу, я токсична. Чистий факт, знаєш так? Як задам, дам, дам.
Я знаю, як ти щебекав, я як Рембо розстрілюю тейками під сльозою кровні природні ми.
Як задам, дам, дам. Чуєш голос впевнений, влада з ним паде нічна. Хай не дише перше, ніж переможе світьма. Як задам, дам, дам, наш край, а ти тікай, наш звук звідусіль луна. Підкрути, щоб не стихав. Хандрік, диви, як задам, дам, дам. Берем на ти наш да, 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 да. Покажем, як, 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 Крікс, як задам, дам, дам.
Обману, я себе люблю одну, привид, що зведе в труну, душу маю крижану. Обійма, серце мовчазна пітьма, жалю тож не дрімай, я полюю крадькома. Сягну свідомості глибин, підеш зі мною вдалечі. Кості я ж борну, доля на кону, полум'я з вогню, мерти ризикну,
Ставлю за твою голову ціну, вилєш море сліз, слухай і корись. Бо я лиходійка, небезпечна, безсердечна, безсердечна, лиходійка, небезпечна, безсердечна, безсердечна. І мрець, і жива, сіє страх, мої слова застрягають в головах, полонять. Це ніякий не сюрприз, що воджу тебе за ніс. Ти для мене тільки приз, граюсь, поки не набрид. Ой, ну хіба така зла, раз до сказу довела. Я сміюся, ти поплач, лиш береш шапки поклад. На коні, люблю я владу і її не відбереш. Ні, тіло без душі, нічого взяти ти не зможеш, як втечеш. Ні, сягну свідомості глибин, підеш зі мною вдалечінь. Кості ж борну, доля на кону, полум'я з вогню, мерти ризикну, ставлю за твою голову ціну, вилєш море сліз, слухай і корись, бо я лиходійка, небезпечна, безсердечна, безсердечна, лиходійка, небезпечна, безсердечна, безсердечна.
Hold the line.
Bang-bang, що хотів, те роби, зник страх, зник біль, думати побілиш. Вчини щось дурне, безглузде щось, ніби з'їхав так. Кості ж борну, доля на кону, полум'я з вогню, мерти ризикну, ставлю за твою голову ціну, вилєш море сліз, слухай і корись, бо я лиходійка, небезпечна, безсердечна, безсердечна, лиходійка, небезпечна, безсердечна, безсердечна.
І мрець, і жива, сіє страх, мої слова застрягають в головах, полонять.
Вам відомі вже, прийдем знов цей день. Ви так просили ще на сцені K D A, так. І з клинком богиня я, не забудь моє ім'я, що лунає мов грім, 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 грім. Тінь моя зійти на пік, не спині столи у бік, найкрутіша я зі стер, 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 стер. Коли кажу тобі я так, не зберешся ніяк. Ця краса глянця мов, палить мене дика кров, приголомшує мій крик, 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 крик. Тож не відводь
Ти, мій кожен рух чарує розум твій, ніяк мене не стягти. Хай знаю, виграти бажаєш бій, увесь контроль у руках цих. Суть нашу витрималість вічні, ми круті, опустимо в кінці, чуєш, як кипить кров. Не зламати аж ніяк. Нас, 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 нас. Пробуй, та нам корона ця далась. Хай дамо черговий шанс. Шанс, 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 шанс. Хай щастить, бо вам не зламати нас. Ми палки, так ідемо, йдемо, так палки. Ми у темі, темі поп-зірки. Успіх даний, даний нам. Не зламати аж ніяк. Нас, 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 нас. Готові вже? Бач, я кожен раз чарую погляд, перша спроба. Раунд знову ти за мною, незламна я. Так що знаєш, ти слабак, не побореш жагу ніяк. У твоїх бачу я очах бажаєш небезпеки ти. Я крута, один крок в цей бік, я зірву твій дах. Справжній бос то у цій грі я. Палю я лезом мов вогонь, чуєш імені мого, відзвінь в голові як тож не відводь погляд ти. Мій кожен рух чарує розум твій. Ми круті, опустимо в кінці, чуєш, як кипить кров. Не зламати аж ніяк. Нас, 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 нас. Пробуй, та нам корона ця далась. Хай дамо черговий шанс. Шанс, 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 шанс. Хай щастить, бо вам не зламати нас. Ми палки, так ідемо, йдемо, так палки. Ми у темі, темі поп-зірки. Успіх даний, даний нам. Не зламати аж ніяк. Нас, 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 нас.
Allow me!
No more. Не спинити таки. О-о, ми палки. О-о, ми зірки. Ми не зламати аж ніяк, не зламати аж ніяк. Нас, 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 нас. Пробуй, та нам корона ця далась. Хай дамо черговий шанс. Шанс, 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 шанс. Хай щастить, бо вам не зламати нас. Ми палки, так ідемо, йдемо, так палки. Ми у темі, темі поп-зірки. Успіх даний, даний нам. Не зламати аж ніяк. Нас, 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 нас.
Най же буде правда. Все, що зараз є, це справжня я. І карби, і минуле так мене соромлять, ще не осягнула все сама і опиралась, і виправляла, та тільки душу цим розділяла брехнею все стало, не знаю, чому не пускала на свій бік я вас.
Мене розбило на шматки, тож вороття нема. Та бачу вже тепер, що в цьому вся і є краса. А я це шрами всі, баланс я ще в пітьмі. Без фальшу голос мій, ось такий на слух він. Чом барви тьмарили завжди у голові своїй. На світло вивести я мала просто весь той біль. Відкрийся і твою знайду гармонію, а в пісні, що не йшла, ось таке звучання. Сказали ні мовчанню, зухвала повстання, в тиші кричимо, з тобою я. Нас демони скорили, звели між нами стіни, та врешті-решт ніхто із нас не сам. Так ми жахались, так ми брехали, недосконалі, та все ж прорвались ми в битві у мріях. Омана набридла, у воду й вогонь і з тобою біду просто знай. Розбило всіх нас на шматки, тож вороття нема. Та вже побачили, що в цьому вся і є краса. А я це шрами всі, баланс я ще в пітьмі. Без фальшу голос мій, ось такий на слух він. Чом барви тьмарили у головах завжди свої. Вставай на світло, просто виведи увесь той біль. Відкрийся і твою, знайду гармонію. Хай шлях шукає ще, не лякає це вже. Ось таке звучання. Гей! Гей! Ось таке звучання. Гей! Гей! Ось таке звучання. Гей! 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 Ось таке, ось таке, ось таке звучання. Розбило всіх нас на шматки, тож вороття нема. Та бачу вже тепер, що в цьому вся і є краса. А я це шрами всі, баланс я ще в пітьмі. Без фальшу голос мій, ось такий на слух він. Що барви тьмарили у головах завжди свої. Вставай на світло, просто виведи увесь той біль. Відкрийся і твою, знайду гармонію. Хай шлях шукаю ще, не лякає це вже. Без фальшу голос мій, ось такий на слух він. Хай шлях шукаю ще, не лякає це вже. Ми стали щирі і єднані Голоси лунають істини лиш пітьмі та світлі.
Нездоланний усміх розриває медіа. Загадкову таємницю хочу знати я. Навіть її вади, то приватна територія. Так бездоганна, як завжди, твоя брехня. Геніальна айдол вона. Що ти щодня їси, читати любиш чи куди і з ким сьогодні розважатись підеш ти? Та нічого я не їм, секрет не розповім. І що не запитай, я відхилю питання всі. Так, мов нема, турбот засяю я, зі смаком меду всі секрети ті сховані в мені. Це не воно, но, но, цього нема, мама. До смаку, який ти бачиш, ти сама, ну відповідай. Хочу покохати палко я когось, та брехню мені знов відрізнити не вдалось. У слова мої повіриш щиро хтось. Та якщо на правду нам перетворити вдасться цю брехню, тебе я полюблю. Сяєш ясно, ти очей не відвести. Ідеал для всіх, зразок найкращий айдол. До зірок лети за небо край, ти одна із них, мерщій вирушай. А, слова про почуття і усмішка твоя, усе це творить образ твій, який кохають всі. І хай в твоїх словах, а тим більше у очах немає правди, та ти ідеал. Так, так, особлива дівчина вона. Ми лише твоя обгортка, здібностей нема. Другорядні фонові, яскрава наша ти зоря. Все це тільки завдяки її красі та.
Це брехня, не ці слова, прагне лише її юрба. Заздрим хіба, ревнощі наша ціна, у цьому її лиш вина. Не варта вона, наша образа за край, нема пробачення, знай.
І не прийняти нікого рівне тобі, така ти одна. Вірні фани, тут ти свій створила культ, бездоганний і непереможний айдол. Жодних вад нема, лише в тобі зірка, що на мить прийшла до землі. Сховай на дно душі недоліки свої ти і нікому не показуй, не пускай сюди. Ховай усе про себе знову, знову, це насправді істинна любов. Впевнена усмішка ця спокушає медіа, бо жорстоку таємницю стримує вона. Всі ці люблю, для кар'єри створена брехня. Це мій власний спосіб турбуватися щодня. В мене навіть під аквамаринова вода і краса рубінів, наче блиск в моїх очах. Кружляю в танці і співаю, ніби Марія. Найвища форма для кохання — це брехня.
Та ніхто мене насправді не кохав, та і я почуття не пізнала, ще не час. Прийде він, зміниться навіть і моя вся брехня, хоч колись на правду умить. У мене точно буде все, чого прошу, не дарма кажу, що жадібна я айдол. Мрію покохати щиро.